Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні будемо записувати Бедварсік. Я вже зайшов на сервер, на якому я граю, тому let's go. Як ви побачили, у мене текстурки нові. Через те, що я використовую спеціальні текстури, які кажуть мені, що я стану з ними більш профі. Ну, перевірю. Чи стану я більшим профі з цими текстурками, чи ні. Ну, вони, по логіці, ці текстурки створені загалом для того, щоб зменшити, чи збільшити FPS, здається, збільшити FPS. Так, воно там діамантики спереду. Помаранчевий там на розслабоні. Я відразу до діамантиків, потім забудовую ліжко, і все буде бомбічно. Просто руками б'ємося. Усик, усик, усик. Та усик. Все, скинув його. Він по логіці пізніше, ніж я помер, тож я швидше дійду, ніж він. Бій Усика. Все, мінус команда, мінус один суперник. Тільки тепер треба забудувати ліжко, бо мене можуть знищити. Мені треба 5 золота. Хтось вже один одного знищить. Нормально так я винес. З самого початку вже одну людину знищив. Непоганенько. Бувало б так щодня, це б взагалі було б ідеально.
Бо таке буває зрідка. Зазвичай він мені потім іде і ламає ліжко. Все, let's go, прокачав генератор, забираю діамантики, качаю генератор ще раз, і потім іду до центра, качаю, беру смарагди, качаю генератор, і все, в мене шик і блеск. Та ну, я не розумію, куди тикати мені завжди. Нарешті. Давайте мені let's go. Сейчас треба підфармити. Там, ну, коротше, фармить було б довго. Тож давайте let's go вже йти. Шість смарагдиків. Давайте воно зберу ще шість. Воно там рожевий. Та. І тікаю. Це просто налегке. Я синя команда, тож іду до синіх. Дам вам таку пораду. Ви знаєте, що я не профі, тож можу і думаю, буду помилятись. Те, що на початку треба знищити свого сусіда. Я просто якийсь не знаю, хто я. Я Бог. Лучше. Так подивіться, скільки в мене смарагдиків. Я купую просто діамантовий меч і можу виносити ним. Купую турельку. Так і все, я просто ідеальний. Ідеальний початок. Найпочатку треба, щоб тебе боялись. Бо якщо не бояться, значить легко можуть винести. Те, що вони бояться, це не обозначає те, що вони боягузи. Та жартую, це обозначає.
Я просто не повинен давати їм можливості забрати. По логіці до смарагдиків добудовані тільки рожеві, тож давайте. У рожевих майже не забудоване ліжко. Їм можна їх нелегке зламати, тільки треба купити цю золоте яблуко, мені здається, було б непогано купити. Та ще щось. Забув що. Цей фаербол. Я вже можу купити діамантову броню. Та це просто найшвидша діамантова бронька в моєму житті. І Golden Apple. Давайте два. Блоки є. Блоки є. Давайте на всякий випадок залишаємо меч. Щоб якщо що, ми запвпшити когось. Рожевого можна запвпшити. Хоча аквамарінові також добудовані, але рожевий це більша халепа, ніж аквамаринові. Рожевого треба знищити. І let's go до аква. Оце просто моментальна карма. А як ти так не упав? Та ти де? Рожеві знищені. Аква. Аква там щось робить, до мене йде. Аква до мене йде, а ні, він збирає смарагдики. Іду на перехоплення аквамаринових. Я просто не знаю, хто я. Я бог. Аквамариновий тікає. Аква треба знищити, бо буде халепою. Він в майбутньому вважаю.
Мінус аква. Та я взагалі виношу. Головне, щоб мене не винесли. Давайте тоді до мене. І хто залишився? Та я майже всіх винес. Я аквамаринових, рахуйте, винес. І рожевих, і помаранчевих. Та я взагалі три команди знищив. Це ж кого мені треба знищувати? Ще жовтого рахуйте. Це що це? Мені треба ці. Мені не вистачає. Купую. Що, турельку давайте купимо, поставимо ще одну. Бо що? Чим більше захист, тим краще. Так, стоп, давайте let's go на. Ну що? Коротше, все є. Кого ще йти мені? У сірих там ПВПшка з жовтим. Так вони взагалі не вкачані, тож до них можна йти. Тож давайте let's go. Це було понятно, що якась з їхніх команд виживе, а я просто доб'ю іншу. Поки вони там б'ються, я просто іду потихесеньку, помалесеньку. Yellow team eliminated. Yes! Це перемога! Це моє 4 final kill, 4 bed зламано, 10 кілів. Фух. Я вважаю. Ой, навіщо я вийшов? Побачили? Це просто нереально щось.
Це в мене третя перемога. І друга перемога за день. Тож я просто не знаю, як це назвати. Скільки, думаю, два раунди влізе. Де? Ось. Де? Ось. Де діамантики? Діамантики така нормальна відстань. Я з зеленою буду аквамаріновою сусідувати. Аквамарінові, як я бачу, як я розумію, не вкачані взагалі. Темку не розуміють. Тож давайте ламати їм ліжечко. Бо ж не повинні. Так вони взагалі нічого не роблять, рахуй. Чому я кажу вони? Він же один в команді. Та я можу до нього взагалі йти. Беру, купую блоків. Orange Team Eliminated. Давайте let's go так забудовуємо. Ну, коротше, нехай поки що буде отак от. Потім побільше забудую. А він взагалі, тобто вона. Та вони взагалі котяра борщара. Ну, коротше, нуби вони. Пам'ятаю, через оцей поверніться до арени одного разу майже не помер.
Але мінус один суперник — це гарно. Це прям, прям ідеально. Але це було з самого початку зрозуміло, що no skill. Ну, коротше, немає скіла. Це. Я, напевно, зрозумів, куди тикати. Я беру, купую. Let's go. Та я взагалі зараз буду робити хіти. Ну, в минулому раунді я витащив, в цьому раунді, думаю, теж нормально пограю. Та ну, це у мене лагає чи у нього? Напевно, у нього або у мене, не знаю. No skill. То у нього скільки? Ну, коротше, куча діамантиків у нього є, цих смарагдів. У нього діамантовий меч. Так я його щас. Так це потужно. Це дуже потужно. Я щас діамантову броньку купую. І все, я весь діамантовий. Так це взагалі потужно. Воно до рожевих можу йти. В мене є ідея по тому, щоб отак от побудуватись до рожевих, але думаю, краще через центр піти, бо так, мені здається, буде швидше. Бо так було б повільно. А так з двох сторін будують. Це треба 32 діамантики. Oh yes, let's go. Все, в мене діамантова броня.
І let's go, вогняна куля. Так, давайте подумаємо, кого можна виносити. Рожеві недобудовані. Кого? Синіх можна виносити? Ну, по логіці так, синіх виносити можна. Братуха! Алло, лук! Я не знаю, що я з ним зроблю. Братуха, алло, лук. Десь на базі, напевно. Ну, не знаю, хто у мене на базі, але я купую меч. Цю штуку. Ставлю. Let's go збирати смарагдики. Але він взагалі мені зіпсував гру. Смарагдів взагалі немає зараз. Хоча можу позбирати. Я їх вже раніше позбирав. Рожевих, до рожевих можна піти. У рожевих зламане ліжко, тож можна піти до них. Просто, але найважче те, що у них немає ніякої дороги. Тож це буде дуже важко. А от сині з луком. І це погано. Купую яблучка, купую фаербол. Давайте let's go меч діамантовий. А ну ще викидаю. Скидаю це і це. Хочеш сказати, що ти такий нуб? Я думав, що ти не такий, як вони. Фух, що я меч поклав. No, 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 you don't speak English very well.
Чесно кажучи, я не думав, що ти такий нещасний. Він мене щас буде ламати. Дали мені вгадати. Коротше, зламали мені ліжечко. Не буде мені тепер де спати. Але синього ньому треба ментальна карма за таке. Він тепер знає, що я не відроджуюся, тож, напевно, буде на мене нападати побільше. Мені це подобається. Бо він мені дав згадати про крила. Це непогано. Бо крила — це доволі гарна штука. І давайте ще закупимо ту. Grey Team була зламана. Сумно. У них. Купуємо. Давайте. Не вистачає на фаербол. Крила. Так ось, окей. Давайте я вам покажу, як працюють ці штуки. Поняли? Тепер я знаю, що Так. Тихесенько. Ламаємо ліжечко. Все, синій. Ти вже не той, хто був раніше. Я не в крилах, а ти. Рахуйте, у червоних тільки залишилося ліжко. І це, коротше, моментальна карма йому. Let's go. Та я навіть не знаю, як в мене виходить ця моментальна карма. Червоний доволі такий специфічненький. У нього зараз зламається крило, напевно. Що ти? Перші удари. Що, без золотого яблучка ніяк не можеш? Ну, понятно тобі. Ну, понятно все з тобою. Без золотого яблучка не можеш. А я не можу без вовни. Ну, коротше, яке місце в мене? Так, окей. Окей, зараз синій буде ламати червоному ліжко. Червоному взагалі по цимбалам на нього. Він взагалі навіть його не бачив, він зараз буде ламати йому. Та все, це просто. Ну і все, синій виграє, рахуй. Та ні, він якийсь нормальний. Та ні. Чесно кажучи, я до останнього думав, що я зайняв третє місце. Негарненько. Ліжко зламане, Final Kill, 4 Defeat, 3 кіла. Непоганенько. Exit to Hub. Як ви зрозуміли, сьогодні я повиносив челіків в Бедварсі. Стоп, а що це?
Я не розумію. Що це таке? Хм. Хм. Окей. Як я розумію, це якісь типу квести. І за них я можу щось купити. Наприклад, отаке ліжко, отаке ліжко. Хлом, отакий шолом, Локі шолом. Отакий sword. Це що то? Такий банер або отакий банер. Слухайте. Банер. Все, тепер у мене отакий банер, ну. І як зрозуміли, я один раз виграв, інший раз. Інший раз я зайняв третє місце, але це все одно рахується виграшем. Тож сьогодні ми двічі перемогли. Тож підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустріч.